Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки чи навпаки, поширювати, коментувати і таке інше. Сьогодні розглянемо таке питання, чому прийшли до нас московити-андрофаги. З якою метою, так би мовити, глибинною вони опинилися на нашій святій землі із зброєю в руках. Ну, вчора я був на роботі, закінчилися дощі, так, визирнуло сонечко. Така краса, неймовірна просто краса біля нашого факультету. Цвітуть магнолії, так, цвітуть сакури, цвітуть кущі неймовірно жовтих форзицій. Так. Ну, і разом з тим у кампусі окопи, біля входу лежать бетонні блоки, в приміщенні вставляють вікна, які вилетіли від бомбардувань московитів андрофагів важливого в лапках військового об'єкту, так, університету, його географічного факультету і таке інше. Ну і що ж, як кажуть, це все навіяло. З одного боку, неймовірна краса, упорядкованість. Згадав свого однокурсника, так, тоді заступника декана, професора Анатолія Молочка, який і сам, і разом з студентами висаджував ці магнолії, ну і інші дерева чудові. Так, згадав, як коли вони цвіли в минулі роки, там збиралися велика кількість студентів і просто перехожих, які фотографувалися під ними. Одним словом, буяло щасливе життя із посмішками на вустах. Так.
Чому ж прийшли до нас ці варвари, московити, які показали, ну це вже ж не теорія якась, чи там якийсь чоловік розказує щось таке незрозуміле. А тут всі побачили, ну в кого очі є, побачили, що це за народ. Так. Що це за народ? Так. І далі ми бачимо вже ідеї, які визнаються в тому, що вони дітей вбивали просто так, голови відрізали і все таке інше. Це що, наші брати? Це що, ми навіть один народ із ними? Із цими варварами, андрофагами, московитами? То це ж уже навіть і не смішно, коли впарюють оці всі речі для нашого, ну, трошки наївного і легковірного народу. Так. Так чому вони сюди прийшли? От ці варвари просто генетично не терплять, не переносять краси, системності, упорядкованості. Так. Їм це нестерпно, коли вони бачать, що в сусіда ось така краса. Так. Вони прийшли до нас зі зброєю в руках звільнити нас від цієї краси. Так. Вони не посадять в себе магнолії, ні. Чи сакури. Там у нас то найдовші в Києві, чи в світі, чи в Європі. Ця алея сакур. Так. Тобто ми за часів незалежності, ось особливо там в останні вже роки перед цим вторгненням, насадили скільки всього, що місцями наша земля і в Києві, і в Ужгороді, і у Львові, і в Хмельницькому, і в Маріуполі тоді було, просто перетворилася на рай земний. Так. Отже, вони не посадять у себе магнолії, сакури чи якісь інші квітучі дерева, щоб ними милуватися. Їхнім завданням є не жити самим і не дати жити іншим. Оце треба пам'ятати, головне, що закладено генетично у московитах. Не жити самим і не дати жити іншим. Якби вони тільки не жили самі, то й Бог з ними. Хай там у них відбувається що завгодно. Але Їхнім завданням, от закладеним ще раз під... Його ж не зміниш, тому що це генетика. Вони, їхнім завданням, їхнім бажанням є не дати жити іншим. Це для них нестерпно, коли вони чують, бачать, показують по телебаченню оцю всю красу. Тому треба забратися в якесь упорядковане подвір'я. Те, що вони робили отут під Києвом, і не тільки під Києвом, те, що вони там писали у своїх цих про піски отам під Донецьком про те. Боже мій, какой хохлы настроили таких домов, там такі двори, там такого насаджено. І що? І це все треба перетворити на оте, лайном помазати стіни, отак. От це все, оце їхнє. Не краса оця, яку я бачу, підходжу до факультету і бачу неймовірну красу, яка створювалася роками нашими студентами, нашими викладачами. Недаремно я згадав Анатолія Миколайовича Молочка, так, нині покійного, який все це саджав, і воно зараз цвіте і пахне, як то кажуть. Отже, саме для цього вони й прийшли до нас, щоб не дати нам жити. Це треба нам пам'ятати. Не дати нам щасливо жити. Це їхня сутність московитів. І <clears throat> українцям і іншим народам треба це запам'ятати назавжди і не мати ніяких ілюзій наївних про те, що цей народ колись зміниться і стане цивілізованим. Так ніколи не буде.